Уляся Смольська. Книга "Наречена мільярдера". Глава 1. Я не хочу. Слухай, може, піди сама? Несміливо пропоную подрузі. Знаю, що Тая зараз почне обурюватися. В мене немає бажання сперечатись з нею, але й саму її неохота відпускати. Ти знову за своє. Тая надуває й так надуті губи. От навіщо вона зробила собі ті ін'єкції? Мала нормальні губи. Ні, їй закортіло їх збільшити. Коли дивлюся на неї, завжди думаю, що її бджоли покусали. Я хоч і працюю в сфері б'юті-процедур, але в себе жодні голки пхати не збираюся. Сьогодні вона знову змушує мене піти з нею кудись. Я не вслуховувалась, куди вона зібралась цього разу, бо я якраз робила чистку нігтів клієнтці, яка дуже не любить, коли майстер балакає. Інга Зіновіївна жінка в роках, і краще я посиджу деякий час мовчки, ніж буду вислуховувати її бурмотіння, яка невихована молодь пішла і якими були дівчата в її молоді літа. Тому на запитання Таї «Підеш зі мною?» Промимрила тільки «угу». А тепер, коли в мене знайшлась вільна хвилинка, я можу поговорити з подругою і розпитати, що вона задумала на цей раз. Куди ти на цей раз зібралася? Хочу багатого жениха здобути. Мільярдера. Її блакитні очі світяться від захвату. Ще трішки, і я побачу в її зіницях значки долара. Тобі треба було відкривати заправку чи СТО, а не салон краси. Там точно зустріла б якогось чувака з машиною. Елітний салон краси. Тая робить наголос на слові елітний. І не хочу я якогось чувака з машиною. Мені потрібен олігарх. Можна подумати, що зміниться, якщо ти скажеш елітний більш виразніше, закочую очі. Мужиків то і так не додасться. Слухай, Ліро, не псуй мені настрій, фиркає Тая. До нашого салону ходять багаті мами, у яких є такі ж багаті синочки. І взагалі, ти мені зуби не заговорюй. Йдеш після роботи зі мною і крапка. Зітхаю і замовкаю. Таю не перемогти. Вона, якщо щось вбила собі в голову, то позбутися тієї ідеї фікс нереально. Ще й не дуже посперечаєшся, якщо вона по сумісництву ще й начальниця. От і чудово, тріумфально каже вона, радіючи своїй перемозі. Зрештою, що такого може трапитися? Вкриюся шаром нюдьги на годинку-другу, а згодом поїду додому.
Після роботи переодягаюся з уніформи у власний одяг. Я, як завжди, у блакитних джинсах і білій бавовняній футболці з принтом на грудях «Йди до біса», тільки на англійській мові. На ногах зручні кросівки, на плечах бовтається сумочка з усілякими дрібницями. Поряд з Таєю я виглядаю як товар з секонд-хенду, бо вона на підборах у яскравій короткій малиновій сукні, що лежить спокусливо по фігурі. На плечах недбало бовтається жилетик, та й на додачу великі блискучі губи й довгі розпущені коси привертають увагу до її красивої зовнішності. Тая підганяє свій червоний автомобіль і чекає, поки я займу місце в ньому. Авто гідне своєї власниці, таке ж вишукане і дороге на вигляд. Вона з обличчям знавця скеровує авто у потрібному їй напрямку, а я просто змушена сидіти і дивитись у вікно. Вона знає, куди треба, а мені байдуже. Я додому хочу. Спина ниє від постійного сидіння за столиком. Сьогодні мала клієнток більш, ніж зазвичай. Навіть не знаю, як мені вдалося впихнути їх всіх в мій щільний графік, та ще зробити якісний манікюр і задовільнити всі їхні примхи. Зупиняємося біля пішохідного переходу і чекаємо зелений. «От би мені твоє ім'я», – зненацька каже Тая і дивиться на мене. «А чим твоє тебе не влаштовує?» Дивуюся з її зізнання. Не думала, що подруга мені заздрить. Та ти порівняй. Тая Попадюк і Ліра Стей. Ясно, що твоє ім'я і прізвище звучить крутіше, як якесь американське, а моє фігня повна. Якби можна було взяти псевдонім в реальному житті, я б хотіла мати щось схоже на твоє. Тая вродою вдалася ліпшою за мене. Принаймні я так вважаю, бо на фоні моєї звичної зовнішності Таїсія має вигляд справжньої світської левиці. Довговолоса білявка з виразним обличчям, гладкою шкірою і ногами від грудей, яка завжди при макіяжі і в стильному одязі. Перша красуня, модель для журналу, яка всіма силами намагається попасти у вищі кола спілкування. Туди, де крутяться гарні гроші і такі ж гарні чоловіки. В нашому тандемі я та сама страшненька подруга. Не те, щоб я дійсно була страшком чи опудолом. Просто у мене звичайна зовнішність, не прикрашена гіалуроновою кислотою, татуажем губ, нарощеними віями і фарбованими бровами. У мене все своє, рідне. Як то кажуть, чим Бог нагородив, те й маю.
Русяве в'юнке волосся до плечей, сірі очі, маленький носик, кругле обличчя. Нічого надзвичайного. Але мені й так нормально. Перекроювати своє обличчя і тіло заради того, щоб вполювати жениха з товстим гаманцем, я не збираюсь. Я ще й боягузка страшенна. Як побачу голку, одразу не притомнію. Досі не ношу сережок, бо лячно вуха проколоти. А от Тая не така. Вона ходить на ті всі ін'єкції, як на свято. Їй здається, що після кожної процедури її мрія про багатенького жениха стає на крок ближчою. Не вигадуй, намагаюся заспокоїти її. В тебе гарне і ім'я рідкісне, а прізвище завжди можна змінити. Дівчатам в цьому плані пощастило більше, ніж хлопцям. Всміхаюся. Ну, це так, вже більш впевніше відповідає вона і змахує довгим волоссям. В мене дійсно красиве і незвичне ім'я. Я ж не якась там Наталка чи Оксана, яких повно, радісно каже Тая. На світлофорі вмикається зелений, і ми рвемо з місця так, що моя спина втискається в спинку сидіння. А з прізвищем ти маєш рацію, Ліро. Як тобі? Таїсія Вороніна. Звучить, правда? А чому саме Вороніна? Хапаюся за ручку біля стелі, бо подруга виконує хвацький маневр і обганяє автівку, яка раптом зупинилась перед нами. Господи, та ми ледь не врізалися в неї. Мене кинуло в одну секунду і в жар, і в холод, а Тая навіть оком не змигнула. Чому саме це прізвище? Бо його власник – найвідоміший багатій нашого міста. Ти що, не чула про Вороніна? Наче ні, розгублено відповідаю і напружено коперсаюсь в пам'яті. Воронін, Воронін, щось знайоме, я точно колись чула це прізвище. Але де? Пригадати не вдається, тож я залишаю цю справу. Менше з тим, відмахується Тая, звертає на бічну вуличку і їде у провулок. Я мушу попасти до списку тих, кого обере Воронін. Тая стискає кермо сильніше, вона помітно нервує. За такого жениха не гріх поборотися. А я от не хочу боротись і кудись їхати. Я хочу додому, розслабитись після роботи, зняти тісні джинси і одягнути легкі шортики, поїсти маминого плову з малосольними огірочками і подивитись чергову серію улюбленого серіалу. Але обіцянка тримає мене міцно за повідець і веде вслід за Таїсею. Ми майже на місці, озивається Таїсія і показує рукою в бік великої будівлі. Вона схожа на концертний чи спортивний зал. І що воно там має бути? Авто зупиняється неподалік входу, і двигун затихає. Виходжу на двір і одразу чую пікання сигналізації. Добре, що сьогодні просто тепло, а не спека. Інакше б я вже почала стогнати, що мені жарко. Блакитне небо всіяно пухнастими білими хмаринками, за які раз у раз ховається червневе сонце. Ходімо, командує подруга і впевнено прямує до центрального входу.
Слухай, я тебе тут почекаю, гаразд? Корчу благальну гримасу. Чого мені там стіни підпирати? Якщо буде потреба, дзвониш, і я тут як тут. Прицмокує подруга. Добре, нікуди звідси ні ногою, зрозуміла? Киваю в знак згоди. Дивлюся, як її фігурка швидко зникає за дверима, і полегшено видихаю. Йду трішки лівіше, подалі від головного входу. Не хочу стирчати одразу біля проходу у всіх на виду. Звертаю за ріг. О, тут на задвірках я точно нікому на очі не попаду. Сідаю на бордюр і зітхаю. І яке марне гаяння часу сидіти отут і чекати, поки Тая в наречені запишеться. Не проти, якщо я присяду поруч? Чую над собою чоловічий голос. Від його звучання мурашки біжать по шкірі. Низький тембр занурюється в груди і вібрує. Хто ж власник такого сексуального голосу? Підіймаю голову, але сонце ліпить в очі. Роблю з долоні дашок, захищаючись від яскравих променів. Ні, дещо розгублено відповідаю. Дивний якийсь, питає дозволу, наче я приватизувала бордюр. Чоловік сідає поряд і дивиться кудись перед собою. Здивовано роздивляюсь незнайомця. Швидким поглядом знизу до гори ковзаю по одягу. Кросівки сіточка, сині джинси, біла футболка поло, комірець якої розстібнутий повністю і видно частинку срібного ланцюжка. Затримуюсь на широких плечах і накачаних біцепсах. Схоже, що він спортсмен. Підіймаю погляд вище і затамовую подих. Таких красунчиків я з роду віку не зустрічала. Він що, з Голлівуду? Якийсь актор чи модель? Не можу відірвати очей від жагучого чорного волосся. Не надто коротке, з рівними прядками, укладено в стильну зачіску. Так і кортить торкнутися його. Прочищаю горло й удаю, ніби він мені не цікавий. Тобі теж нудно? Питає стомлено. Еге. Спираю лікті в коліна і вкладаю підборіддя в руки. Ти одна з кандидаток? Киває головою в бік будівлі, де зараз Тая. Та де? Подругу прийшла підтримати. А сама чому не береш участь? Я? Дивуюсь так сильно, наче мені у клітку з акулами запропонували стрибнути. Дивлюся скосо незнайомця. Він що, сліпий, що такі питання задає? А воно мені треба? Хіба ти не хочеш отримати серце найбажанішого жениха нашого міста? Не хочу я ніякого серця, я морозива хочу. Чоловік починає заливисто сміятися. І чого це він? Ти весела, каже з усмішкою на губах. Повертає голову до мене. Тепер я можу роздивитись його краще. Він гарний, дуже. Чіткі риси обличчя, гострі вилиці, чорні трохи розкосі очі. Погляд такий магнетичний. Дивлюсь на нього і не кліпаю.
І яке твоє улюблене? Що саме? Трохи плутаюсь в думках. Задивилась на нього і тепер не вловлюю суті питання. Морозиво, яке твоє улюблене? Кутики його губ смикаються в усмішці. А, морозиво! Відвертаюсь від красунчика і дивлюсь собі під ноги. Сором пече, що я так відверто його роздивлялася, що аж питання не почула. Крем-брюле. Смачне? Ну, мені подобається, стинаю плечима. Тебе як звати? Тепер він мене розглядає, а мені стає ніяково. Ліра. А мене Альберт. Простягає руку, і ми обмінюємося рукостисканням. У нього приємна і м'яка шкіра, зовсім не зроблені руки і нігті доглянуті, а не обгризані. У тебе гарне ім'я, незвичне, ніколи не чув такого. Я про твоє те саме можу сказати. В сумці починає грати телефон. Вибач, я мушу відповісти. Виймаю мобільний і бачу на екрані номер Таї. Приймаю виклик. Ну де ти ходиш? Розмова одразу починається з претензій. Ліро, давай бігом сюди. Треба, щоб ти мої речі посторожила. Ясно, я зараз буду. Вимикаю і ховаю телефон. Мені час бігти, звертаюсь до свого нового знайомого. Приємно було познайомитись. Не чекаю на його відповідь і прожогом біжу до входу. Залітаю у просторий вестибюль і гублюся від кількості народу всередині. Мати рідна, скільки дівчат! Тут що, ціле місто зібралося? Чи роздають щось безкоштовно? Очі шукають знайому постать в малиновій сукні. Нарешті я знаходжу її і змійкою між іншими дівчатами проходжу до Таї. На, тримай! Ледь не кидає мені свій жакет і сумочку. Я біжу на кастинг, пищить Тая. Як я виглядаю? Ліро, ну чого ти мовчиш? Та не панікуй ти, нормально ти виглядаєш. Як завжди, на висоті. Ну все, я побігла, швидко обіймає за плечі. Побажай мені успіху. Ти тут найкрасивіша, так що кастинг швидко закінчиться, підморгую їй. Вона шумно видихає, розвертається і красивою ходою йде до подвійних дверей, які ведуть кудись вглиб приміщення. Мить, її фігурка зникає за ними. Ну, а мені що тепер робити? Краще б з тим красунчиком залишилась на дворі, ніж оце стовбичити тут. Шукаю очима вугільне чорне волосся, але мої старання марні, його тут немає. Спираюся спиною до стіни і роздивляюся присутніх дівчат. Всі як на підбір, красиві, як писанки. У кожної свій номер і всіх об'єднує єдина мета – пройти відбір і стати однією з 10, хто продовжить боротьбу за серце якогось там Вороніна.
Пф, закочую очі. Закладаю руки на грудях і впираю зігнуту ногу в стіну позаду себе. Беру смартфон і запускаю гру. Хоча б так вб'ю час. Раптом подвійні двері різко відчиняються, і звідти виходить дівчина з текою і навушником у вусі. По зовнішньому вигляду одразу зрозуміло, що вона одна з технічної підтримки цього балагану. Зазирає за плече. Хочу побачити Таю, але видно тільки ряди крісел. Схоже, там актовий зал. Ви Ліра? Звертається до мене і звіряється з паперами. Я, затинаючись, відповідаю. Якісь проблеми? Ні-ні. Пройдіть за мною, будь ласка. Дівчина дає мені дорогу і вказує рукою вглиб зали. Що вже таке? Якщо то Таїні фокуси, я її приб'ю. Іду по м'якій доріжці вузьким проходом між рядами крісел. Помічаю людей за столом перед сценою. Хто там сидить, мені не видно, але і Таї немає. Де це вона? Проходьте, будь ласка, каже дівчина і залишається позаду, а я йду вперед, до сцени. Прохолода й тиша створюють відчуття небезпеки. Озираюсь назад і бачу, що вона схилилась до якогось за тим столиком і розмовляє. Облич мені не видно, і хто там сидить, невідомо. Так, це вона. Чоловічий голос розрізає тишу, і я сіпаюсь від несподіванки. Знайомий голос, схожий на голос того чоловіка, з яким ми розмовляли на вулиці. Аркадій, Арнольд, як там його? Боже, ну що за дивне ім'я? Але наступне, що я чую, змінює хід моїх думок. Впишіть її в список учасниць.